Якщо в країні десь менше 30% дітей говорять рідною мовою, тобто менше ніж 30%, то ця мова вже все на грані зникання, тобто вона вимирає і може перетворитися на мертву.
Послухати лекцію з вивчення української мови зі Слов'янська Андрій приїхав разом з дружиною та середнім сином.
Я ожидаю от этого курсов больше общения, больше пропитки той культуры, которая у нас была забрана в определенное время. И очень не хватает в действительности то, что было на нашей земле изначально, вот этой украинской культуры.
Чоловік переконаний, що кожен громадянин будь-якої країни має знати і поважати державну мову, а ще будь-що прагне позбутися суржика.
Средний сын как раз Данил, он спілкується українською мовою, то есть любовь это привита, он уже разговаривает в большей части. То есть, конечно, бы хотелось избежать этого суржика, то есть хочется говорить именно непосредственно на чисто украинском языке.
Волонтерська програма щодо відкриття таких курсів була ініційована Всеукраїнським комітетом захисту української мови. Стартував проект у 2013 році під девізом «Навчи друга розмовляти українською», до якого, з-поміж інших міст Донеччини, долучилася і Дружківка.
Гріюче сонце й морозний той сніг. За Україну ти душу калічив, за степи рідні і рідну блакить. Болючих сльоз ти за неї не злічив, за батьківщину продовжував жить.
В организацию, которая поддерживает эти курсы, входят многие писатели, поэты Украины, то есть україномовні мужі нашої держави. И цель их именно привитие культуры, украинской культуры, раскрытие красоты украинского языка, ну и, конечно же, повышение патриотизма.
На перший урок до бібліотеки Чехова прийшло 15 учнів, які не були обмежені за віком. А відтак наймолодшому з бажаючих оволодіти солов'їною вже виповнилося 14, найстаршому – 86.
Організатори цього проєкту, вони обіцяють нам підтримку, тобто вони обіцяють і літературу нову українську, і різні літературні зустрічі з поетами, з письменниками. І як анонс, ось в майбутньому ми плануємо зустріч з братами Капрановими.
Загалом програма з вивчення української мови розрахована на 36 годин. За цей час відвідувачі курсів пройдуть лекційні та практичні заняття, вивчать історію виникнення та культуру використання, зокрема і через усну народну поетичну творчість. А по завершенню отримають відповідного сертифіката.